Я безмовно мовлю.
Варварський, прицільний, шокуючий своєю жорстокістю ракетний обстріл вийшов на нечуваний рівень жорстокості і цинізму. Це, напевно, найважча сторінка війни на Полтавщині.
Ми втрачаємо тих людей, які були б достойні жити в тій Україні, яку ми хочемо будувати. Вони і є та Україна, яку ми хочемо бачити. Але, на жаль, так. Бог забирає найкращих.
Його вбила ця клята вражеська ракета. Це дуже лагідний хлопець. Він молодий хлопець, у нього залишилась жінка, двоє маленьких дітей. З самого початку війни він пішов добровольцем в тероборону. Потім він підписав контракт, він готувався йти на фронт. Вічна йому шана.
Это же моя сила, це мої крылья. Я думала, что я себя защищу.
Он здесь служил в институте, работал психологом військовым с 2014 года. Дуже-дуже больно. Мы надеялись до последнего, что, может, он под завалом и он выберется. Но не случилось счастья. Случилась большая, огромная беда. Позвонила его дочь и сказала, что папы нет. Все. Страшно иметь под боком такого соседа, который в любую секунду может нанести удар.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Найкраща людина, яку я знала. Він був розумний, найрозумніший, мабуть, із людей, які мені зустрічалися. Талановитий, добрий, вічливий, людяний. Людяних дуже мало. Це людина, яка заслуговувала на велику повагу. Я вважала, я вірила, що за такими, як він, наше майбутнє. І я бачила його дуже великою людиною в майбутньому. Я думала, що вони, ця молодь, буде відбудовувати далі нашу націю. Це страшна втрата. Гинуть найкращі, гине цвіт нації, гинуть молоді, молоді хлопці, які мали би народити дітей і жити.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Наша задача – пам'ятати їх. Наша задача – не зрадити пам'ять про них і робити все для того, щоб перемога, за яку вони поклали своє життя, настала як можна швидше. Ми відповідальні перед їх пам'яттю. Царства Небесного, слава героям!
Наша.